Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі. Я думав, що я одіну сьогодні новорічну шапку. Думаю, е, завтра, бо я поспішаю. Ні, коротше, завтра візьму, так. Сьогодні ми попробуємо, так як я вчора казав, на YouTube Shorts. Банітки. Як бани, бандити, тільки банітки. Це польське, але бо пише Biedronka. Бачите, Biedronka. Biedronka де тільки? Польська. Biedronka польська, так. Е, тому ми зараз це прореагуємо. Прикольна така штука, бачу. Добре, що в нас е, то було то не в тому магазині, де я постійно. Я скупився на інші дні. На, <laughs> на один день, на завтра, бо чотири реакції завтра знімаю, скупився на завтра. Та зараз вам всьому покажу в цьому відео. Але перед цим, що? Правильно, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Попробую перес- перевести. Біскопті, біско... Це, коротше, бісквіти з надзінем, з начинкою і смаком трускавковим, це полуничним, і креми зі смаком смета... сметанковим, значить сметановим кремом, сметановим кремом, ну, щось типа того. Коротше, е, бісквітики зі смаком полуниці, сметанкові, які називаються бонітки, нітки, нітки. Давайте з вами реагувати. Let's go! Часу не так багато, знову ж обмаль. Я зробив собі каву, щоб ми випили бонітки. Цукор трошечки є. Let's go відкривати. Так, поїхали. Слава Богу, сьогодні хоч на роботу не треба йти. Так. Ой, а як пахне! Зразу нагадав той мем. Так, добре. Ну, виглядає приблизно от такої. Так. Що ж, з якої мені вибрати? Та з любої. Ось так, бачите? Прикольно, так, поїхали. Не знаю, чи коментарі знову встигнем. Подивимося. М- Бо я дивився. Попередній е, відос ви прокоментували, дякую. І сьогоднішній, ну, вчорашній відос ви також прокоментували. Правда, перед вчорашнім лайки списало. Значить, я закрив. Поки що тепер щось двадцять лайків там стоїть. Спише. Ви розумієте. Оціночка. Мені начинка сподобалась, дев'ять балів. Тепер давайте окремо оця штука і начинка. Поїхали, ця штука. Ну, це саме печиво. вісім балів, бо сухе це. Так.
Начинка. Знаєте, на що це похоже? Це зараз похоже на хот-дог. Реально. Дивіться, реально хот-дог. Майонез і кетчуп. Реально дуже похоже на хот-дог. Добре. Так, у нас сьогодні сніга не було. М, я не видів, може вночі падав. Поки що сніг стоїть. А не падає, так. Так, начинка молока. Ну, це сметанкова. Сметанкова дев'ять. І полунична начинка, бо то тільки дві. Сметанкова і полунична. дев'ять з плюсом, бо до десяти щось не доходить. М, Я не знаю, чи казав на відео, чи не казав. Здається, тиждень або два назад я як ішов. М, та, як ішов після обіду вже в лікарню, ну, типу, працювати, то я посковзнувся і впав на роботу, та. М, І вчора якась там м, жінка в лікарні сказала, що лайфхак, м, вона побачила в інтернеті, чи ще побачила, чи сама знає, не сказала точно. Коротше, якийсь пісок е, перемішати з суперклеєм і на взуття на підошву ззаді намастити, і типу, так, цілу ніч м, не постоїть, постоїть до ранку, воно там слиплеться. Ну, ви розумієте, вже не буде сковзатися, але добре на зим... е, зимою це добре, як літом, потім той клей весь змивати, ну, ну, але хоч не падаєш, так. Бачите, свої мінуси, свої плюси. Але що? Наше головне завдання не впасти. Я би це попробував. Але тато каже, та ні, це ліпше якусь там спеціальні пастилки видів, та а можна і наждачку, вони там ще казали, приклеїти. Не знаю, наждачка буде терти землю, але в принципі, ну так, це добре. <clears throat> Ммм, з кавою воно тає, тому дев'ять з плюсом. Більше та. Угу. Кава вже не така солодка. Блін, зараз закінчиться. Блін, з кавою ліпше, да. Дійсно, як на хот-доги трохи похоже, так. Міні-хот-дог. Ой. Скільки на YouTube шорти відкладаємо? Давайте дві. Оце раз і два. Ну, зараз ці... А, все. О, якраз два у мене лишилося. Ці ми якраз відкладаємо. Чи що, чи міняємось? Ну, в принципі, яка різниця? Ну, окей.
Реально смачно, так. Але багато поки що зробимо легенький перерив, і я вам покажу, що. Ну, про спойлерю, так. Типа, хтось може з вас сказати, а навіщо ти спойлериш, сюрприз буде, будемо вже завтра дивитися. Так, але ми завтра лише будете дивитися, як я вже споживаю, так хоч наперед будете знати, що на завтра. Яка різниця? Так мало дивляться, якби якась велика охоплення аудиторії, там перегляд, часу переглядів, то можна б якісь, ну, не спойлерити. А мені так однаково, то чого б і ні. Тим більше це продукти, не якийсь там великий ультра-супер контент. Та, а, тому таке, як вам composition, пишіть в коментарях. Дивіться, тут тако, це мама зробила, бо це не горить, до речі. Тут тако. Ну зараз, ну, добре, давайте зблизу, бо може вам і не видно, бо тут трохи не, не чітко знімаю. А може чітко. Коротше, ось така композиція. Тут Merry Christmas. Все. Е, ну що ж, давайте, як ми вже заглянули. Коротше, Полумлек. Я думаю, його сьогодні зняти. Але думаю, та ні, вже бонітки так бонітки. Обіцяв вам. Тут ще якісь родзинки намальовані. Ага, з родзинками, та? Яблуко з родзинками. Ну, думаю, воно нам сподобається. Далі. Lion, але це без пластівців. Бо пише зі смаком стиль брауні. Стиль брауні — це є торт. Брауні, я знаю, це стиль. Я придурок чи що? Брауні — це є торт, я знаю. Це коричневе. Брауні коричневий, щось типа торт. На кінець останній смак. Оцей, що в- оцей, пам'ятаєте, як я у Франківську був, я казав, що це сорок п'ять. Ну, там. А ми купили за п'ятдесят, бо тут дорожче. Energy Juice. Енергічний сік. Манго лого. Там. Це на завтра. Дальше, що там ще? Ага, дольче. Це ми будемо якраз поєднувати, бо шоколадне. Але я надіюся, не чорний шоколад, бо тут так якби чорний. Ну, надіюся, що ні. Десерт сир- сирковий. Коротше, з лайном ми попробуємо це. Ну і в принципі, так. Раз, два, три, чотири. Стоп, п'ять? Я щось забагато купив, чи що? Ні. Чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я реально лоханувся, мені треба було чотири взяти. Значить, дійсно. Значить, значить одинадцятого числа можна щось лишити. Так. Бо дивіться, я щось дивлюся п'ять, я думаю чотири, завтра ж чотири реакції. Бо дивіться, одна реакція поєднання, значить потім хай буде друга. А, третя, четверта, все, нормально. Я щось, я не знаю, щось збився, щось лишнє переходить. Чекайте, раз, два, три, чотири. Чотири реакції, так. Все нормально. Я щось збився. Бо ви типу скажете, ну пластівці ще лишуться якраз, можливо, там ми ще з чимось поїмо, ну таке. Так. Трошки тормознувся. Так. Так, так, щось вже багато їсти не хочу. Лише, мабуть, і мамі також. Угу. Давайте одну теж відкладемо поки що.
Блін, я хочу більше з вами зараз поспілкуватися, тому що ми з вами два дні не говорили, та. Ну, типа, ну я відповідав, але одно, один-два людям в коментарях. Але треба це. Зв'язок. Блін, кави нема. Я хочу зекономити час, бо лишилося, ну, менше, чекайте, двадцять хвилин, та. Я хочу з вами встигнути поспілкуватися. М, поки що дві лишаємо і ще дві їмо. Чи як, так. Угу. А давайте з молоком. Попробуємо, бо це ж молочне, так? Ну, можемо ще з молоком зацінити. Так. Молоко еш. Ага. Молоко во. Просто квашенське. Ні, це ряженка. Я не знаю, це домашнє? Це не домашнє. Воно пахне трошечки так дивно, ну нічого. Ну, поки що, бо мені жалко молока, знаєте. Опа. Добре, чекаємо на молоко, ми ще цих два. Могли би за цей час зачитати, але я вже хочу, чекаю, просто слідкую за молочком, так. Ну, я слідкую. Це би прикольно, якби це горіло, але тут би якраз підключило, якраз би від це. Але це не горить. Я дивився. Тут можна якісь гірлянди. А вона каже, в Аврорі ялинка сто чимось гривень. Я думаю, нащо переплачувати, можна ще щось. Я думаю, у мене тут ці гірлянди мама дала в кімнату мені. А я думаю, ми же з вами знімаємо контент де найбільше? Тут, а не, на, не у кімнаті. Бо ми знімаємо їду, а їда знімається на кухні. Я думаю, добре би було на кухні це повішати, аби було на відео класно. І так, треба буде е, щось таке придумати. Каже, що ялинку то задорого, то і то хочеш. То ліпше щось таке м, інше придумати, куди би це можна завісити. Типа того, так. Ммм. Я вже не порахував, скільки було всього цих штук. Блін, вже не дізнаю. Ну, треба е, в кінці порахувати. Ну, вже, ну, типу, вже коли це відео вийде, та от тоді, коли я зразу відкрив, показав, тоді самому порахувати.
А ну ви порахуйте. Так, скільки. Я вам, я ж вам пачку показав на початку відео, от ви порахуйте, скільки там було штук. Так. Хай буде по дві штуки і тим більше я цей. Бо, нітки. А, ну типа. Е, я навіть не знаю. Чому ти плетеш п- нитками? Бо нітки, та. Ні, у них там інакше назва. Коротше, з молочком також дев'ять з плюсом. Та саме, що з кавою. Саме просто дев'ять. Так. Ось така оцінка, це на YouTube Short, це My Mommy. Так. Тому такі справи. Давайте вас почитаємо, що там та й до чого ви там понаписано. Два відоси не читаємо, бо це зараз купа. І я не встигну. Коротше, тільки вчорашній відос зачитаємо. Та йоу. І, до речі, я вас можу полайкати, бо я тут з свого аккаунту увійшов. Так що свої плюси, але ліпше мінуси. Скоріше, бо то, що що має бути, або того, бо то, що Денис лох френдлі. <laughs> І не вміє свої гаджет тайпи берегти. Так, поєднування лайна. Поїхали, let's go. Я сказав let's go. Let's go. двадцять чотири лайки, тридцять два comments. Дякую. Але лайки може й не, ж- не жити довго. Lego Fox триста шістдесят. Тепер після цього відео всі підписники Дениса підуть їсти пластівці з соком. І смайлики, які сміються. Реально м, прикольний коментарій. Ну, я оприділюсь, якщо не буде якогось такого іншого коментаря, можливо, це і закріпимо е, під вчорашнім відео. Мульт сімсот двадцять вісім. Мені недавно твої комікси в рекомендаціях YouTube закинув. Так сміявся і смія... е, ну, смайлики, які сміються. А ти ще будеш їх малювати та озвучувати? Ну я ж обіцяв, що, е, я ж казав, що я щось не хочу вже їх. Типу це крінж, мені багато писали іменно найбільше дівчачої аудиторії, дівчата. Е, Що типа, блін, ну як тобі не соромно щось там кричати, вересканити, як мала дитина, і як то примітивні малюночки показувати. Нам були такі коментарі, та. А там один був, пам'ятаєте, ми, нам написав, що через тебе моя дитина оглухла, я повіз її в лікарню. Було, було таке. Типа на коміксі. Ні, ну типа, ясно, що це рофли половину з цих всіх коментарів. Ні, ну то, що м, дівчата написали, це правда. Але Так, коротше, це крінж, так. Тому I don't know. Е, Олег Малевич, добре, що хоч з вином не поєднуєш, це точно. І знову смайлики сміючіся. Посміхаючи. По... Які сміються, та. Містер Бістер, я теж думаю, що, що, що ти щось прикольне поєднав. І знову посміхаючись смайлик. Ну, ну як прикольно, просто сік з лаймом. Ліпше окремо сік, ліпше вже самий сухий лайм, якщо чесно. Ну, як є, так є. Амелій, скоро двадцять дві тисячі підписників. Дуже круто, дуже дякую, та, що підписуєтесь. Але, але ви замітили? А ні, брешу. Бо я хотів тільки що сказати, що підписники у мене то чиселко росте, росте, а у коментарях, крім цих постійних, не з'являються. Але з'являються. О, мені оці нові почали писати, от вони є в коментарях. Це Анастасія, Сія, Зе Влад Вел, я добре їх пам'ятаю. Вони теж блогери вроді. Ну та, блогери, я заходив на канали. То виходить, що все-таки ми дійсно, ну, чим більше нас стає, і більше нас у коментарях постійних з'являється. От якісь нові от, е, там, користувачі, ну, типу, мене знову коментують через те, що це круто. Все-таки ти набираєш постійно, чим більше числа, тим більше ти набираєш постійних глядачів, які готові тебе постійно коментувати, лайкати і, і дивитися, та. Але, ну, ясно, багато контенту не встигається. Але хоч одне відео в день, інші дні заливають, коментують. Це теж супер. Рафаел, Денис, а буде на Новий рік якийсь супер контент новорічний? Можливо, супер цукерки будеш їсти, чи, можливо, новорічний влог Івано-Франківськом чи іншими містами? Івано-Франківськом навіть може і буде, бо щось там було, що ми там ще по справах, мама казала, десь у грудні треба ще поїхати. Напевно, кінець. Десь, я так поняв, двадцяті числа, а може й тридцяті. Останні, не знаю. Але буде, прикинь, буде. То, е, ще, можливо, супер цукерки. Ну, ми супер вже їли. Ми їли з вами кіндер е, Санта-Клауса і козаки новорічні. Можливо, ще щось для вас і куплю. Коротше, буде влог. Прикинь, але буде. По ходу, бо я ще знімлю для вас сотку. Марго Тобі, неплохо получилось. Спасибо, девочка. Е, За Анастасія Сія. Перший раз бачу, що пластівці їли з соком. Бачите, про цю Анастасію маю на увазі. Ну так, бо на той він і Денис дружній, що хоч щось, знаєте, щось таке поєднати, скажем так. Джонни Джокер дві тисячі двадцять. Да, очень интересно. Спасибо тебе, Джокер. Дэниел Паркер, с йогуртом лучше. Э, спасибо тебе, Дэниел. Чекай, Деніел, це ж теж Деніс, та? А ну напиши в коментарях, Деніел це Деніс? Лиш по... Ні, це ж Деніс буде по-англійськи. Ну Деніел щось теж як по... Коротше, вже скільки ми його читаємо, тільки тепер щось таке запитання до нього. Кристина Матвеєва, а почему холодний оказалось тебе лучше? Я сам не розумію, ну розумієш, холодний ти попробував з лайном, Ліоном, для тих, хто... Та. І...
Вроді непогано, десь бачу, тут зігрів якесь тепле, мутне, ніяке. Чисто, що мутне. Та, теплота і мутне стало, і того недобре. Джі Джей Пі Есто. Вже тиждень пройшов і стріма не було. Значить, вже точно на двадцять два ка. Точно на двадцять два, бо... Ну, я, я казав, що можливо запущу, але все-таки що? двадцять... Навіщо мені багато? Я з вами поспілкувався тридцять минут. Ну, тридцять хвилин. Це самий короткий стрім за останній час, який в нас був. Бо попередній година, передпопередній теж майже година. Новий рік двадцять три, сорок хвилин. сорок хвилин, ну майже сорок одна. А це був найкоротший. шість ка ми взагалі одинадцять хвилин я з вами спілкувався, це ще коли шість тисяч ми набрали. п'ять тисяч двадцять вісім, теж півгодини. Нормально, нормально. Я думаю, що ми нормально з вами посиділи, що змогли поспілкуватися. тридцять хвилин це нормально. Типа, наша біль. Стоп, що? А, все. Е, тому треба... Та, запустимо ще на двадцять дві. К. Стоп, а ми на двадцять запускали? Та запускали? А, все, все, я забув. Е, так, Nautical Cove. Попробуй наступного разу лайн з мінеральною водою. <laughs> Це цікаво, але ж мінеральна вода, вона ж типа лиш мінеральна, та. І типа ти з-, просто як просту воду буду з лайном їсти. Ну таке, знаєш, не дуже. Сабіна Ягудіна, почему нет нових відео в ТикТоке? Ти перша, походу, а ні, може й писали до цього, не пам'ятаю. Хто це у мене запитався? Ну блін, у мене там жахливі перегляди, ну просто дуже погані перегляди. Ну там що, від сили двісті-триста переглядів, ну навіщо? Що би я там не виклав? двісті-триста. Я недавно лиш... М, розумієте, яка там фігня? Ти лиш набираєш триста підписників, і ті триста підписників знову скочуються до двохсот з чимось, двісті дев'яносто. І думаю, та пішло воно, той TikTok собі в одне місце. Я не хочу йти, я не хочу знімати, знаю, е, витрачати час, щоб просто двісті-триста переглядів. По-перше, я навіть більше скажу, я навіть на Фейсбуці вже рілси не знімаю. Хоча на Фейсбуці у мене по тисячу дивилися. Але я такий побачу, блін, ну й тисяча переглядів, ну і що? Але там нема так, як на Ютубі, що всі загальні перегляди Ютуб бере докупи і тобі в опису, е, твого профілю показує, скільки ти за весь цей час набрав переглядів. В Фейсбуці такого немає, і тупо і з толку мені з цих тисячу переглядів. Отак просто. Дивитися, і що? Тисяча і тисяча, ну і що? І нікуди це не йде. А лайки, щоб ви розуміли, в Фейсбуці теж по нулям. Як тисяча тебе подивилася, два, три, чотири. І то з них один мій лайк, два, три, напевно, мої підписники, і все. Ну там же теж підписник. Тому я це все закинув. Таке до фонаря мені той Фейсбук з Тіктоком. Добре. Анна Кароліна, можна було б попробувати ці пластівці з сирком, який ти їв, пормлек, поєднати з ним. Ти так смішно написала не полмлек, а пормлек. Ні, ну можна, в принципі, у, у по, да. І додати цей млек. Зразу в мене <laughs> збочинство у голові. Ну, знаєте, типа, коли угу, розділося, то типа е, насипати туди і облизати.
<laughs> Діти, виключайте. Та це відео да, гірше вже не буде. Коротше, просто вона так. Я знаю, що це помилка, але в мене через неї пошла мисля з'явилася. Я надіюся, що ніхто нічого не поняв, але зато я добре поняв. Коротше, дійсно гарна ідея лайн з полумлеком, але розумієш, полумлек я вчора останній смак забрав. Яблучний, завтра вас чекає. десятого числа. А тут поблизості я не, ну, нема полумлека, може завезли, але навряд чи. І якщо буде знов той самий чи полуничний, чи яблучний, ну то вже лайна там ще на один раз, ти все якраз на завтра, чи не знаю, подивимося. Може ще й буде на один раз, не знаю. Ніколи Алмейда. Це так дивно виглядає сік з пластівцями, але тобі, я бачу, сподобалось. Сподобалось холодне, тепле не дуже. The Влад Вел, от бачите, про нього говорив. Влад Вел, раньше у тебя были реально классные видео, там, где, э, где ты по праздникам ходил, влоги снимал и скетчи. А что сейчас просто ешь на камере, при том имеешь двадцать одну тысячу подписчиков. Та, і головне, розумієш, трохи несправедливо, бо коли я реально робив цей годний контент, у мене скільки було на рахунку підписників? Ну скільки? Ну якщо візьмемо самий сімнадцятий рік, там взагалі нема про що говорити, там сто, від сто підписників від сили було, та ну і контенту там рідко виходило, вісімнадцятий там уже триста, та дев'ятнадцятий вже трошечки п'ятсот, п'ятсот, та двадцятий вже трошечки тисячу. Ні, тисячі не було, дев'ятсот у грудні, та тисяча, тисяча у двадцять першому. У двадцять першому вже так особо і не монтував. Тобто, та, та, але розумієш, навіщо тепер, розумієш, настільки все по-тупому, розумієш, що ти навіть можеш нічого не монтувати, тільки викладати дурні шорти, і при цьому просто розмовні, і воно буде тобі по пару тисяч набирати і рахунок поповняти підписників. Тобто, та, я тебе розумію, раніше було ліпше. Бо раніше треба було трудитися, щоб заслужити по великих відосах рекомендацію від Ютубу іншим людям, зробити, робити реальні класні ці, як то, прев'ю, робити монтажі класні, щоб люди реально вибивало їм твої відоси. А зараз що, дурні шорти, які ледве, знаєте, з могили піднімають твій канал і по підписникам. І то тільки шорти. Бо великі відоси як були в могилі, так і там і залишились мої. Та. І це незважаючи, що пару днів назад одне відео з Аврори п'ятсот переглядів. То завдяки Аврорі тих п'ятсот переглядів. Я вам кажу, бо Аврора зараз жорстко хайпить на українському ринку, тому і подивилися. Так. Бо чого він, чому Аврора злетіла цього року? Бо самий дешевий магазин, а правильно, якщо люди бачать самий дешевий магазин, вони куди підуть? Більшість е, аудиторії людей у дорогий чи у дешевий? Правильно, у дешевий. Тому і набрала популярність ця Аврора завдяки своїй дешевизні. Так. Лізія Бернс, це ще ніхто таке не пробував, лайк точно, дякую тобі теж. Дуда Дуденко, привіт, як справи на роботи. Чекай, я тобі все відповів за Владу Веш, класно.
Ну, та, влоги були прикольні, скетчі теж. Просто вірш. Добре, все. Як справи на роботі, Дуда Дуденко? Що, вчора ми. То знаєш, як ти не на роботі, ти вже стараєшся забути, що було вчора передучора. Бо що, слава Богу, вихідні, знаєш. Ну що, щось там таскали, та? Та, знаю, у кінці ми якісь книжки переносили, бо там ремонт був у лікарні, папки з документами за двадцятий рік, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, і, здається, двадцять третій. Документи, я не знаю, по лікарні чи що, це ми переносили точно. А, а раніше, у день, що ми робили, ну блін. Ага, підсипали, та, доріжку, ну, напроти всієї лікарні, е, там, де слизько, брали пісочок, шутер, пу, і розсипав пісок по території. Оце я пам'ятаю. Женя, ну, коротше, вчора непогано. Головне, що не замарився і важко не працював. Женя Воробйов, я бы лучше с кавой эти хлопья съел, потому что они шоколадные, значит, нужно шоколадным какао похоже. Я про це думав, до речі, Женя. Але просто розумієш, як тобі сказати, ну, треба щось новинку, а що, а якраз, о, вчора я якраз про шоколад і подумав, і купив йогурт шоколадний на завтра. І ми якраз завтра шоколадний з лайоном і попробуємо, але завтра. Е, Тісмей, якби ти зняв реакцію на джі ті ей шість, трейлер багато переглядів набрав за день. Той трейлер до ста лямів подивились. Та, але я дивився одного чела, е, він сказав, що я би зняв реакцію, але там авторські права. Тобто, розумієш, Тісмею, якщо я зніму реакцію, мені кинуть авторські спр-, е, ну, і плюс ще страйкануть можуть канал страйк кинути, бо, розумієте, це ж преміум контент від, ну, джі ті ей трейлер, тому та, це може тут небезпечно. Та. Ліпше думати про життя каналу, ніж про додаткові перегляди, це головніше. Я думав, тепле буде краще, Лего Фокс написав. Ну, холодне виявилось краще. Брайан Макс, очень странное сочетание, ну, як є. Red Ball чотири фан, скільки в тебе один на каналі? сімсот там писало, і то постепенно скочується. Та не стає йому на, на монету, він же казав. Та, я же казав. Так, коротше, дякую, у нас дві хвилини. Містер Бістер вже знову Ютуб списав лайки, а от бачу у інсті у тебе всі фотки нові по двадцять-тридцять лайків збирає і ніде не списує. Інста кра... Інста краще, бо того, що та, ви мене хоч, я вам тоді сказав, переходіть на інсту і полайкайте мені фотки. І ви реально переходите і лайкаєте, за що вам дуже дякую. Дійсно, десь фотки десь за тиждень, чи навіть більше ті. Бо я, знаєте, стараюся вже хоч в інстаграмі кожен день не парити ті фотки, щоб хоча б вони так багато. Ну, коротше, всі ці фотки нові, які я викладав з літа, я по чуть-чуть Болгарію, бо в мене, знаєте, ще багато фоток з Болгарії лишилося, я по чуть-чуть ще Болгарію, навіть зимою викладаю. І вони так за тиждень-два по двадцять-тридцять лайкають, що і це кожна фотка.
Це не так, як тут, що два відео двадцять-тридцять набрало, далі YouTube списує два відео поперед, або одне відео списав, далі двадцять-тридцять. Ну, коротше, в більшості теж не списує, але списує. А там ні одна фотка не списала. Так що, та, інста в цьому плані краще. Але я на Ютубі. Діджей Піесто, так тобі нічого не буде. Ну, що, що, що буде, авторські права на музику, але є, але є, ти і так не заробляєш. Е, це то саме, що з трейлером. У мене було таке, що я робив кліпи у двадцятому році, мені страйканули за назву. <clears throat> Бо того, що, ну, типа, та, ти гроші цього не получаєш, але автор теж був обурений. А чого ти взагалі це робиш на мою музику? І кинув страйк. Коротше, ми не успіли. Раз, два, три, чотири, п'ять коментарів закінчилось, треба публікувати. З вами був Денис Френдлі. Всім хорошого дня, всім пока. Чекайте сьогодні шорти, завтра той контент. Пока. Що там не виключилось?